Чи дійсно ми погоджуємось з тим, що застарілі лікарні, брак сучасного обладнання та втомлені медики – це наша реальність назавжди?
Ні, ми не можемо це прийняти, тому що віримо, що й інший шлях. Ми ті, хто готовий взяти відповідальність за зміни.
Криза, з якою ми стикаємось, не нова, хоча й війна оголила її ще більше. Брак ресурсів, втомлені лікарі, системні проблеми в освіті і підготовці медичних кадрів – все це створює відчуття безвиході. Погляньмо на факти. Більше ніж тисяча шістсот нападів на медичні заклади внаслідок війни. Пацієнти по всій території країни не мають постійного доступу до життєво важливих ліків. Чи справді ми приречені залишатися в цій ситуації?
Відповідь ні. Ми віримо, що кожна проблема має своє рішення. І це не порожні слова. Вже сьогодні українські лікарі проходять стажування в кращих клініках світу. Уявіть молодого хірурга, який стає частиною програми в С Ш А та повертається в Україну, озброєний новітніми навичками, які допоможуть рятувати життя.
Кожен маленький крок має значення, кожне стажування, кожна нова програма навчання, кожне слово підтримки для колеги. Ми бачимо, як ці кроки створюють великі зрушення. Лікарі, які повертаються після стажувань з провідних міжнародних клінік Європи, С Ш А, Австралії та Тайваню, привозять із собою знання, які змінюють підхід до лікування. Ми бачимо майбутнє, де медична система є не проблемою, а гордістю нашої країни. Ми вже почали цей шлях і хочемо продовжувати з більшою силою.
Наш шлях – це шлях віри та професіоналізму.
Ми віримо, що медики можуть бути лідерами змін, і ми це бачимо кожного дня. Через освіту, міжнародний досвід і християнські цінності ми створюємо нову медицину в Україні. Володимир, щелепно-лицевий хірург, розповідає, як стажування в Єльському університеті допомогло йому опанувати сучасні методики, що значно підвищили точність та ефективність його хірургічних втручань. Леся, опікова хірургиня, працює з новітнім матеріалом штучної шкіри, яке ми передали її лікарні, та рятує пацієнтів з важкими опіками. Ми об'єднуємо тих, хто готовий діяти, навчати нове покоління, забезпечувати сучасним обладнанням лікарні, нормалізувати надання безоплатної допомоги тим, хто її потребує.
Ми не стоїмо осторонь, ми діємо. Ми є тими, хто змінює майбутнє медицини в Україні. Ми віддано працюємо заради кращого завтра та втілюємо мрію про сильну, сучасну та людиноорієнтовану медицину. Кожен лікар, кожен студент, кожен пацієнт – це рушійна частина нашого майбутнього. Ми будемо тими, хто працює разом, хто підтримує один одного, хто несе відповідальність за зміни. Ми MEDCHANGERS. Ми вже змінюємо.
Приєднуйся до нас. Починай діяти вже сьогодні. Не чекай, допоки хтось переламає цілу систему. Вже втілюй малі посильні зміни у своєму середовищі. Ти можеш зробити це прямо зараз. Пройди стажування за кордоном, поділись новим досвідом з колегами, бери участь у волонтерських проєктах ХМА. Наша мета – надихнути на вдосконалення один мільйон медченджерів з усіх регіонів країни до дві тисячі тридцятого року.
Кожен з нас має свій шлях, але разом ми творимо спільний рух. Стань одним з агентів змін разом з нами. Спільноту, яка знає, як через професіоналізм і вірне служіння людям творити великі перевтілення.
Ми не обіцяємо, що буде легко, але обіцяємо, що результат
Але обіцяємо, що результат буде
Буде вартим
буде вартим
вартим кожного
кожного кроку.
кожного кроку.
кроку.